Усім доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Перед вами динька, яка називається Мабелла. Це у нас фірма Клос. Мабелла у нас також сіялась прямим посівом десь десятого квітня. От перший кущик. Дуже класно розвита рослина, дуже велике листя, дуже крупне, таке грубе. Ось у нас вже є, дивіться, яка перша динька. Доволі крупна, вже вона значно більша від мого кулака. Дуже класна, дивіться, яка краса. Оце поки що вона одна. Я тут дуже так не буду ритися, щоб нічого не поламати. Будемо дивитись далі, скільки вона там буде в'язати і якого будуть вони розміру. Так, другий кущик Мабелла, ось він невеличкий. Ця насінина пізніше вилізла із землі, ніж ця попередня, тому кущик слабший. Ну і ось третій кущик. Третій кущик у нас більший. І він у нас уже з динькою. Ось уже у нас така динька. Теж вона за розміром десь приблизно така, як і та перша, що я показував. Може, трішки менша, а може й одинакові. Але теж така величенька вже динька. Оце так виглядає на чотирнадцяте червня у нас динька від компанії Клос Мабелла. Спостерігаємо далі.